Так, друзі, всім привіт. Річка, ранок, неділя. Світить сонце, но на вулиці всього-навсього плюс сім. Просто капець як холодно. Приїхав поганяти хижака. Вчора я був на вечір, був приємно вражений кльовом. Вчора непогано вдалося половити. Голавель був дуже активний. Щуча покльовка. Окуні гарні клювали, жерешок, так що риба проснулась, вода в річці стала досить і досить прохолодною. Вчора гарно показав себе такий силікон, тож сьогодні з нього і розпочну рибалку. Так, перший закид. Так, води в річці просто мега-мега катастрофічно мало. За чотири роки, що я тут рибалю, ще такого рівня води не пам'ятаю. Так, поставив Мепс Аглію двоєчку.
Пробуємо на вертушку. Вчора вертушка дуже і дуже себе гарно показала. Нарешті, нарешті завезли в магазин правильні вертушки. Мепси, я їх побачив, накупив собі різних, тому що в магазині багато вертушок різних, але толкового нічого нема. Скільки я не купляв вертушок, все просто гроші на вітер. Якщо проти течії вона ще якось плюс-мінус грає, та вертушка, то за течією вона взагалі не крутиться. А мепс, то є мепс, вічна класика. Хотів я пройти це місце, але бачу, що риба тут є, кидається, тому треба провірити цей перекатик. Ось бачите, які каміння на дні, тому джигувати я тут дуже і дуже не люблю, тому що надзвичайно багато обривів. Не так шкода приманок, ну, звичайно шкода, але дуже і дуже не люблю перев'язуватися. Так. Ось такий гарний далекий закид. Риба гуляє, риби там багато. Навіть, я думаю, на камеру видно, які там хвилі далі ходять. Але поки що активність ніяка. Опа, є. Так, хто це в нас такий гарний клюнув? Опа. Так, друзі, подивіться, який. Опа, який гарний голавель. Опа, тихо, тихо. Ну, перший красень. То ти що, мощно. Непогана рибка з самого ранку. Дуже дякую за покльовочку. Шикарна рибулька.
Гарний початок. Так, чергове натоптане моє місце. Також гарні голавлики тут попадають. Так, черговий голавлик. Угу. Так, тут треба вже інструмент. Ну, біжи. Так, я в шоці, наскільки мало води, це просто капець. Так, там на перекаті ганяє. Опа. Просто ужас. Ух ти. Оце була подача, друзі. Ну, що це таке? Дві покльовки, дві мимо. Опа. Так. Голавлик. Такий, друзі, непоганенький. Ну, відкрий ротяку. Так. Ну, дякую тобі, біжи.
Черговий. Опа. Угу. Ну ви подивіться, які пляцки в нас клюють сьогодні. Вообще бомба. Дивіться, друзі, ах, який мацько. Біжи. Є, опа. Так. Ну, такий невеличкий, но є. Біжи. Гарно чітко вилетів. Ти дивись, що воно витворяє. Щука ганяє. <laughs> Я вже там скільки прикидав. Вона не реагувала, вже другий раз там ударила малька. Прикольно. Ну, невелика щука, судячи по сплеску, але, але ганяє.
Так, а тут, друзі, така локальна ямка. А в цій ямці є дуже і дуже гарна щука. Вона мені була клюнула без покльовочки. Я думав зацеп. Почав якби тягнути на себе. І вона як махнула головою і зійшла. Ну, так. Так, є щука, ганяє, друзі. Ганяє щука. Я її побачив. Ну, чого ж ти не, не атакуєш приманку? Є, є, друзі, от вона. Є. Ха-ха-ха. Ну, красуня. Зійдеш чи ні? Так, ну. Ха-ха. То, що я казав, я бачив, як вона ганяла. Так, ну. Тихо, не в корягу. Не в корягу, подружка. Так, ну. Опа, є. Ха-ха. Наша. Так, подивіться, друзі. Я бачив, як вона ганяла. І все ж таки, все ж таки вийшла мені на приманочку. Парада. Супер. Угу, так, спочатку треба тебе звільнити. Ну, ну така, я думаю, під півторачечку буде. Супер. Ну що ж, друзі, це саме те, що я хотів. Подивіться, яка, яка красунька, ага. Пузатенька така. Ну, гарнесенька, дякую тобі за покльовочку. Біжи. Так, я тобі дарую життя. Ти мені подарувала такі емоції. Ох. Добре, я казав, що тут треба цю ямочку обловити силіконом, тому що тут є щука. Значить, вона тут не одна, тому що мав я покльовку тут такої, як я вже казав, кілограма за два з половиною. Була дуже гарна щука, ну ця менша.
Ох, дивіться, що твориться. Ще одна ганяє. Ха-ха. Та ти що? Ну, давай. Є, бляха-муха. Блін, без покльовки взяла. Ай-яй-яй. Давай добирай. Блін. Просто без покльовки я запізно побачив, що шнур йде в сторону. Ще коли я зловив ту першу щуку, я бачив, що тут щось теж потужно вдарило малька. Опа! Ні, то не вона. Блін. Ай-яй-яй-яй. Довго думав, що поставити, поставив релакс копито. Білий з чорною спинкою. Така класика. Гарно ловить. Тому вирішив спробувати на нього. Можливо, можливо, щука добере. Так, друзі, поставив я такого звіра, таку лабубу вісімнадцять сантиметрів, бальцеровський твістер, також топова приманка по щуці. Такий осінній розмір. Ух ти, вийшла щука, вийшла, друзі. Вийшла до берега, я побачив її.
Вийшла на приманочку. Ха-ха-ха. Ну, ще якби ти добрала, взагалі би тобі ціни не було. Так, друзі, час підходить до обіду, вже дванадцята година дня. Світить гарне сонце. І саме час ловити голавля. Поставив я свого шершня і хочу трохи половити шершнем під завершення. Оп, був вихід. Ще з годинку половлю на шершня і додому. Відпочивати, набиратися сил перед роботою завтра. Оп. <laughs> Перехльост. Так. Спрацював, друзі, шершень. Такий голавлик клюнув нам на шершня. Ну, чудово, біжи. Ух ти. Ух, яка потужна, потужна подача.
Ну що ж, друзі, на цьому завершую рибалку. Така вона сьогодні видалась. Був гарний кльов голавля зранку. Гарну щуку зловили. Ще одна мені клювала. Гарна, більша була щука. Кілька раз мені атакувала, но мимо. Потім я повернувся на то місце. Знову вона вийшла, зацікавилась приманкою, але вже не взяла. Пробував я її доловити, но мимо. Окунь сьогодні не клював. Не було окуня, але тим не менше вдалося сьогодні досить непогано половити. Так що обов'язково попрошу про підписку, підписуйтесь на канал, тому що дуже і дуже слабо, практично ніхто не підписується. А чим більше буде людей підписуватись, тим буду мати більший азарт, знімати більше відео, публікувати, щоб ви мали що дивитись. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. Далі буде, буде тільки цікавіше. Попереду осінь. Я думаю, буде багато гарних щучих рибалок. Голавель вже, так скажемо, відійде на другий план. Основна ціль буде щука. Опа, є гарний. Оп, ну, непоганий голавлик. Так, ну, на цьому голавлику ми і завершимо сьогоднішню рибалку. Так. Ось такий, друзі, голавлик. Ну, біжи, маленький. Дякую тобі. Отже, друзі, всім дякую ще раз за перегляд. Ставте лайки, вподобайки і обов'язково підписуйтесь. Всім па-па.